Якби ви знали, скільки грошей люди втрачають в неуспішних бізнесах. І це ще не трагедія, коли це, наприклад, кав'ярня. Особисто в мене була кав'ярня власності, в мене було приміщення, я вирішила відкрити там кав'ярню як додатковий такий собі дохід. Виявилось, комплекс був закритого типу економ. І виходить так, що люди там взагалі, ну, їм було краще пити каву вдома. І тоді я подумала відкрити кухню, але добре, що ще тоді зупинилася і зрозуміла, що ці люди, їх вподобання, якщо і платити десь в ресторані, то це виїхати з цього комплексу в торговельний центр в Київ або взагалі з'їздити в центр Києва, а не їсти за гроші на територію свого комплексу. А от давайте розберемося з будівництвом. Наприклад, люди, які вміють будувати, які працювали в цій сфері, починають створювати бізнес забудовника. І що саме головне, що вони не розуміють, для кого вони будують. Сьогодні в мене дуже багато звернень по тому, що не продаються таунхауси, дуплекси чи будинки взагалі за містом. І от в мене завжди питання, таку нерухомість не можна, тобто не питання, як ви якісно її побудували, питання, де ви її побудували. Тому що, дивіться, таунхауси і дуплекси продаються лише там, де людина не може собі дозволити купити ділянку і побудувати будинок. Тобто там, де ділянки коштують сто-сто п'ятдесят тисяч доларів. Отам розділити цю ділянку на тауни, людина буде мати ту саму інфраструктуру дуже близько до Києва, буде мати школи, садочки, лікарні поруч і навіть невеликий шматочок землі. А коли ви їх будуєте в полях десь за містом, там людина і так може дозволити собі ділянку, і там немає ні інфраструктури, нічого. Тобто, дивіться, взагалі покупець має відчути, що він покращив свої умови. І тому, наприклад, коли це таунхаус прямо у лінії Києва, то людина переїхала з квартири в таунхаус. А коли ви будуєте ваші проекти там, де поруч є лише будинки, ви насправді психологічно погіршуєте стан людини, тому що вона відчуває себе гірше, ніж той пан з великою ділянкою із будинку. Тому подумайте, хто ваш покупець перед тим, як починати будувати, тому що гроші просто не повернуться. І неважливо, наскільки класно ви це зробили, ви просто зробили це не там.